Дорогі браті і сестри, сьогодні ми читали євангельське повіствування про найбільше скорб... найбільш скорботний день в році. Це день, коли людина стала гіршою за пекло, тому що людина Бога відкинула, а пекло Бога прийняло. І ми сьогодні читали достатньо докладний опис всього того, що відбувалося тоді. Ми чули євхаристійну промову Ісуса на таємній вечері. Ми чули і про те, як його апостоли іще не вірили, іще сумнівалися. Ми чули про Юду зрадника. Ми чули про те, як прийшли воїни брати його, і як всі злякалися і розбіглися. Ми чули про те, як Петро відрікся. Ми чули про те, як Понтій Пилат намагався, намагався виправдати і відпустити Спасителя, не знаходячи в ньому жодної провини. Ми чули про те, як юдеї, як завжди вони це роблять, хитрістю, обманом вони інакше не вміють, все ж таки зробили так для того, щоб Ісуса розіп'яли, про Його хресну дорогу, про Його страждання на хресті і про Його кончину. І, знаєте, в нашому народі, оскільки ми дуже часто віру нашу отримуємо в спадок від наших предків, не завжди до кінця осмислюючи те, що вона означає, ми до символу Хреста дуже звикли. У нас є дуже багато різних церков, православних, католицьких, протестантських, на яких стоять хрести. У нас дуже багато хто носить хрестик, навіть не будучи охрещеним, а часто носять його просто як прикрасу. Його часто вішають вдома як оберіг, ним часто щось прикрашають. Ми бачимо його у людей, ми бачимо його в храмі скрізь, і ми бачимо хрести, які носять священники, навіть в церкві систему нагороду встановили там білий хрест, жовтий хрест, з прикрасами хрест. І ми дуже часто звикаємо через це до того, що хрести постійно вони є присутні в нашому житті. І ця звичка може стати для нас пагубною, тому що ми забуваємо про те, що це реально є. Ми забуваємо значення розп'яття нашого Спасителя. Якщо вдатися в історію, то розп'яття на хресті – це була одна з найбільш таких страшних кар, яку тільки вигадала людина для іншої людини. Розп'яття на хресті – це, по-перше, воно вважалося дуже ганебним, ганебною стратою, оскільки римське право було дуже справедливим з, по людських мірках, воно було настільки справедливим, що і зараз на юридичних факультетах по всьому світу починають вивчення із римського права, тому що воно заклало основу для всієї правової системи західної цивілізації і нашої київської цивілізації пізніше в тому числі.
То згідно цим, цього права, розп'яття на хресті вважалося найвищою мірою покарання. Тобто, по-перше, громадян, які, римських громадян, які чинили злочин, їм відрубували голову. Було багато інших покарань, які, може, були, ну, м'яко кажучи, неприємні, але не такі страшні. І одним з головних елементів розп'яття на хресті це була ганьба і це був сором. Тобто це покарання було зарезервоване для тих, хто вчинив найтяжчі злочини. Зараз в наші часи ми би сказали, от як відморозки, так говорили колись на них. Тут в Євангелії їх дипломатично названо розбійниками, але треба розуміти, що розбійники – це ті, хто не просто десь там вбили чи когось пограбували, це ті, хто робили це з особливим цинізмом. Це, можливо, ті, хто вбили безліч людей, ґвалтували жінок, надругалися над дітьми, спалювали домівки. Ну, те, що ми недавно бачили, що робили московити, коли сюди вторгнулись. Оце приблизно такі дії треба було вчинити для того, щоб по правовій системі того часу заслужити хресне розп'яття. І, по-перше, сама дорога до хреста, вона вже була дуже важкою, тому що треба було підніматися на гору, тягнути хрест на собі під палючим сонцем. Плюс це була ганебна дорога, тому що по один і по другий бік стояло безліч людей, які приходили на це подивитися як на шоу, а люди дуже часто люблять мучити інших, мають жорстокість в своєму серці, і тому вони раді були би покричати щось на засудженого, чимось в нього покидатися, плювати на нього. Тобто сама ця дорога, це вже було просто нестерпно. А потім, коли людину прибивали до хреста, то її прибивали дуже таким неприродним чином. Те, що ми бачимо на іконах нашого розп'яття, воно зображене трошки м'якше, ніж воно було насправді, для того, щоб просто не бентежити пересічну людину і не вганяти в жах. Але якщо вдатися до історії, то людину розпинали, по-перше, і витягували руки в боки так, що шкіра під пахвами рвалася. По-друге, пробивали не через долоні, а пробивали отут через зап'ястки. Тому що інакше долоня би порвалася від ваги, а пробивали через зап'ясток між двома кістками. Проколювали нерв, проколювали сухожилля, проколювали судини. Це дуже болюче місце, його навіть вдарити боляче, а уявити собі, якщо цвях через нього пропихають. І найгірше, що людину вивертали, людське тіло під настільки неприроднім кутом, що ребра здавлювали легені і не давали можливості дихати. І єдиним способом е, якось продовжити собі життя, це було колінами припідніматися постійно, ніби так трошки підстрибувати, для того, щоб ребра трошки послабили тиск і просто вдихнути. Вдихнути, потім знову опасти, знову почати задихатись, знову підскочити, вдихнути. І це могло бути розтягнуто на години. При цьому засудженого повністю роздягали, тобто Спаситель, він висів на, на хресті повністю голим. При цьому він був перед цим тяжко побитим, при цьому з раною на голові від тернового вінця, тобто кров заливала його повністю все його тіло. При цьому палаюче сонце, яке ми знаємо, як в тих регіонах на Близькому Сході, який там клімат, яке там сонце палюче. І при цьому все це воно ставало просто нестерпним. Але для того, щоб продовжити страждання цих злочинців, то іноді підходила сторожа і пропонувала губку з оцтом і жовчю. Це було таке трошки знеболювальне, для того, щоб привести людину до тями, для того, щоб вона все ж таки продовжувала свою таку агонію, останню боротьбу за останні краплі повітря. А потім, врешті-решт, людина помирала або від болю, або від шоку, або від задухи, коли ребра все-таки стискали легені, або від інфаркту, коли він ставався. І, до речі, коли проколотий був Ісус списом, витекла кров і вода, це свідчення того, що від болю у нього стався інфаркт. А у нього було таке ж тіло земне, як і у нас з вами. І тому ми знаємо, як буває, коли ми палець поріжемо, або десь вдаримося, або десь впадемо, лоба розіб'ємо. Ми знаємо, як це боляче, і ми можемо собі уявити, наскільки це були великі страждання і муки. І ми можемо спитати, чому? Чому так мало бути? Чому істинний Бог, який ніколи не зробив жодного зла, який є джерелом і подателем всякого добра і блага, чому він повинен був на це піти і перетерпіти це? Тому що не було іншого шансу спасти людство. Тому що люди відпали від Бога на початку часів, відмовилися бути з ним, і як гілка, яка відірвана від дерева, як листочок, який опадає, весь світ і все людство почало засихати. Через гріх в світ ввійшла смерть. Але оскільки Бог на початку дав людям таку велику свободу, що навіть сам уже не може її порушити і не може забрати її назад, Бог не міг людей привести до себе насильно. Він не міг уже насильно змінити нашу природу. Він міг тільки покликати нас і попросити, щоб ми повернулися знову до Нього. І вся Біблія – це історія спасіння. Це те історія того, як Бог відвоює землю в диявола, який полонив цю, цю планету і полонив все наше людство. І Відстань між, якісна відстань між Богом і смертними людьми все одно була занадто великою. І тому був єдиний спосіб. Істинний Бог повинен був прийняти людську природу. Він повинен був ввійти в цей грішний світ, в цю реальність потьмарену злом, в цей світ необхідності і відчуженості. Він повинен був прийти сюди і прожити все те, що проживали люди. І після цього, коли він прийняв цю смерть на хресті, він не просто помер тілом, він на себе прийняв все зло, яке існувало на той момент в світі. І він пережив всю глибину богозалишеності, яку переживало людство. Чому ми читаємо про слова «Боже, Боже, чому ти мене покинув?» Тому що Ісус пережив той стан, коли людство відпало від Бога настільки, що взагалі забуло Його і вже не уявляло, хто Він, і вже не уявляло, який це Бог. Ісус все це пережив. І тоді Він сходить в нижні світи, і там, коли його це пекло полонило, через те, що він не, не лише людина, але й Бог, воно не витримало і воно вибухнуло. І тоді сталося Воскресіння, і тоді сталося виведення на небо старозавітніх праведників, які там очікували. Це те, що ми вже зовсім скоро, зовсім невдовзі будемо зустрічати. Прости нас, Господи, за те, що ми так повели себе перед Тобою. Прости нас, Господи, що ми настільки часто вибираємо гріх замість Твоїх доріг. Прости нас, Господи, що ми не цінимо і не приймаємо Твою любов і всі ті можливості, які Ти даєш нам. Прости нас, Господи, що коли ми маємо святу церкву, в якій Ти вживу присутній, в якій діють таїнства, які якісно нас змінюють, ми не приходимо сюди. Ми приходимо в кращому разі раз в тиждень, а багато хто набагато рідше. Прости нас, Господи, що ми молимося Тобі, приносимо Тобі службу без належного благовоління, без любові, думаючи про те, коли вже це все закінчиться і ми зможемо додому піти. Прости нас, Господи! Прости, що ми боїмося іншим хоробро розказувати Твою істину, що ми боїмося закривати уста язичникам, які лихословлять Тебе. Прости нас, Господи, що ми, народ наш, віддали під владу іноземців і чужинців, що ті всі дари, волю, незалежність, яку Ти нам дав, що ми це все змарнували, викинули, що тепер найкращі наші хлопчики повинні гинути там на фронтах, повинні гинути через те, що старше покоління не захотіло жити по Твоїх заповідях. Прости нас, Господи, що ми в абортаріях знищили стільки ненароджених дітей, і що ми ціле, цілому поколінню українців не дали народитися. Господи, прости нам всі ті численні гріхи, яким нема числа, які ми сотворили. Якщо на сповіді ми згадуємо одну десяту чи одну соту тих гріхів, які у нас є, уже добре. Прости, Господи, нас, нам за це. І наскільки з великою величчю повинні ми шанувати хрест Господній. Уявімо собі, що Ті, то, та людина, у якого зараз хтось загинув на фронтах цієї війни. Чи син, чи чоловік, чи батько, чи брат, чи племінник. І цій людині приносять, наприклад, якусь реліквію з цієї війни. Наприклад, одяг цього загиблого воїна, або ту кулю, якою він, якою він був убитий. Наскільки буде цю реліквію людина шанувати і берегти, наскільки вона буде займати почесне місце в домі. А ми часто з Хрестом Господнім поводимося як чимось звичайним, банальним. Уже давно ми до цього звикли, уже давно воно нас не вражає. Деякі навіть примудрилися жінки, що вони сережки собі з хрестиками в вуха вставляють. Це взагалі вже, ну жінки зараз себе взагалі так поводять іноді, що шкода, що домострой відмінили. Це велика скорбота, що ми забуваємо значення Господнього Хреста. А за нього можна померти, так як гинули апостоли, так як гинули мученики. І сьогодні ще можна понести мученицьку смерть за хрест. Ми знаємо, що в арабських, в мусульманських країнах, якщо ти приймаєш хрещення, то тебе можуть і вбити. В Африці дуже багато негрів зараз приймають християнство, і їх теж вбивають. От буквально на тому тижні в Нігерії, по-моєму, сімдесят чоловік вбили за те, що вони хрещення прийняли. На Заході теж можна загинути за хрест, але інакше. Ми зараз всі любимо на Захід дивитися. У нас в Конституції закріплено, що ми, наша мета – це інтеграція в Євросоюз. А на Заході прямо за хрест не вбивають. Там навіть роблять вигляд, що вони вітають віру, релігію, релігійне різноманіття. Ти там можеш вірувати в що завгодно, бути ким завгодно. Вони начебто намагаються показати, що ти там будеш такий вільний, прекрасний. Але насправді, якщо ти там до кінця стоїш за Христа і свідчиш про істинного Бога, то тебе по голівці не погладять. Тебе знищать репутаційно, тебе можуть посадити в тюрму за деякі висловлювання, це у них називається мова ненависті. Що якщо ти говориш, що є тільки один істинний Бог і одна істинна віра, то це значить мова ненависті, значить ти зневажаєш носіїв інших вір, значить ти проти демократії. І за це можуть посадити в тюрму. В Канаді неодноразово християнських активістів садили в тюрму за те, що вони стояли під абортаріями і просили в жінок, які туди приходили, не вбивати своїх ненароджених дітей. Їм казали, що ви перешкоджаєте бізнесу, це протизаконно, їх садили в тюрму. Тому постраждати за хрест можна, якщо є таке, якби, така воля у людини. Але треба пам'ятати, що Бог своїх збереже. І тих, хто з ним до кінця, він завжди прийме до себе. І скаже нам, навіть якщо ми все життя провели нечестиво, але знайшли в собі покаяння, тобто зміну мислення, то завжди Ісус скаже нам те, що сказав розбійникові, яким покаявся. Сьогодні будеш зі мною в раю. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава Богу.
Дякую за спільну молитву, браті і сестри. Хай Бог благословить кожного.